Доброго дня усім! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Я знаходжуся на своїй дачі. Знімаю своє наступне відео. І сьогодні хочу показати вам, яка я розчулена своїми, своїми динями. У цьому році ви знаєте, що дуже йдуть дощі, не припиняються. Ось які в мене дині, але вони всі, всі гнилі, всі пропали. Гарні такі насіння я купляла, кожну диньку підстеляла сіном, щоб вона не погнила, щоб не, не доторкалася до землі. Але, але нічого це не вберегло. Ми пробували вже, серединку вирізали, але вона і не доспіла, і не вкусна, солод, солод, сахару немає в ній. Оце так. І також дощик вніс свої корективи і у помідорчики. Помідорів я багато насадила в цьому році, але також вони дуже всі гнилі, дуже багато гнилих. Зараз я покажу вам. Оце в мене така плантація помідорів. Велика плантація, гарні були помідори, але вони всі гнилі. Береш, і він повністю м'який, тобто гнилий. Оце такі корективи уніс дощ цього літа. Урожай гарний, нічого не скажу. І огірки були гарні, і помідори, все вродило. Але якби не такі дощі, звичайно, то була б, урожай би був гарний. Оце такі, дуже багато на землі покинутих. Оце чері. Ну, чері, слава Богу, вони тримаються. У понеділок приїжджав синочок Валік із внучком Микиткою, викопали мені картошечку, допомогли, якраз перед дощем ми встигли. І оце Нікушка в мене собирав, зривав чері. Оце такий в цьому році урожай. Ну, урожаєм я довольна, спасибі Богу, все є. Картошечки накопали десь тринадцять-чотирнадцять відер. Так що все є. Огірочки багатенько закрила, томат закрила, помідори на борщ. Оце зона барбекю, хочу сьогодні зрізати газон, бо вже білий клевер, він вже трошки виріс. Це вже його треба третій раз вже зрізати. Оце так. Сьогодні прорвала клубнику, бо дуже заросла, дощі йдуть і все, бур'ян росте страшне. Стоять помідорчики, зараз буду перекручувати на соковижималку. Оце так, пообідала і відпочиваю.
Огірочки теж вже все. У мене підв'язані огірочки в цьому році. Але бачу, вже листя жовтіє. Сьогодні зірвала, мабуть, десятка два. І вже я взагалі по відру збирала, потім по пів відра, а зараз вже все, бачите, огірочки посохли. Ось такі чорнобривчики. Квіти ростуть. Ось петунія моя біля дома. Ой, така красива. Отак. Жалко, що війна не закінчується, хочеться миру, хочеться добра, хочеться спокою, але ж чекаємо, терпимо. Нічого не поробиш, від нас нічого не залежить. Всім дякую за перегляд, будьте здорові, щасливі, живі, здорові.